Кому ви не даєте спокою? <clears throat> Хто марить вами? Хто думає про вас постійно? Так. Ну, ви знаєте, хтось вас вважає своєю зіркою. Десь, можливо, такою, до якої тяжко дотягнутися. Для когось ви є мрією. І цей хтось, напевно, на відстані від вас. Цей хтось вважає вас надзвичайно сексуальною людиною, привабливою, яскравою, активною та креативною. Цей хтось постійно думає про вас. Думки, подивіться, снують навколо нього. Цей хтось займає стабільну позицію в житті. Можливо, має певний статус. Ну, людина дуже впевнена в собі, матеріально стабільна і лідер по натурі. Вам по долі десь перетнутися в цьому житті. Можливо, ви і знаєте, про кого йдеться. Тому ця людина навіть мало того, що вона думає про вас, вона ще й сумує за вами, ця людина. Ця людина прагне з вами спілкування. І дуже швидко буде якесь проявлення у вигляді смс-ки, можливо, через соцмережі. І це буде досить інтенсивно, незабаром. Ну, ви знаєте, ця людина, ну, вона вам покликана для створення родинного затишку, матеріального затишку в тому числі. Для родини. Дуже, дуже гарна вам була пара. Так. Тому, ну, вам не потрібно захищатися, не потрібно енергії мечовій якось так, от, знаєте, недовірливо ставитись до цієї людини. Придивіться до цієї людини краще. Ну, ця людина вас виводить у вашу власну силу. Вам тяжко, вам тяжко зараз. Вам потрібна пара, вам потрібна людина, з якою можна було б ось так розслабитись, гармонійний зв'язок. Вам це необхідно, це принесе вам силу, бо ви вже виснажилися, ви вже сама чи сам не можете далі. Вам потрібна підтримка і моральна, і матеріальна, розрада, любов. Ви в самотності довгий час, і та людина, до речі, теж в самотності. Дуже скоро будуть якісь новини, буде проявлення цієї людини в вашому житті. Для кожного по-різному. Хтось знає вже цю людину, а для когось це буде хтось новий, про кого ви ще не знаєте. Ну що ж, хай так і буде.